Катю,
Що?
ой, мо, в тебе є така таблетка від горла?
У мене таблетка, та ви що, яка таблетка? Я, ви знаєте, я таблетки не люблю брати, е, тільки мені чуть щось заболіло.
Ох, та так же ж горло болить. Ох.
Горло болить? Ну то давайте схожу зараз в аптеку, візьму таблетку якусь.
Ой, то може я сама схожу.
А потім скажете, що я вас з температурою і хворим горлом в аптеку відправила.
Що ти кажеш?
Кажу, я сама схожу, як вас болить горло, то я сама схожу в аптеку.
А, ну добре, добре, то я полежу. Ой.
Слухайте, то поки ви будете лежати, давайте я вас каштаном намажу.
Чим намажеш? А що то таке?
Ну та гель каштан цей мій, що я вам показувала, набряки знімає, болі, шию вам намажу, да й легше стане.
Ой, то брехня все твоє оте. Ай, ні, ні, не треба. Ой.
Ну та як брехня, то ж мені поміг?
Ой, та й чим же ж воно мені поможе? Мені ж горло болить. Ой.
Та в мене мала прийшла із школи, боліло горло, то вона мене в першу чергу попросила каштаном її намазати, а не таблетку їй дати.
Ой, та то все брехня, нічого воно не помагає, ото ти менше там читай того всякого.
То ото потім не кажіть, що я вам нічого не помагала і не лічила. Бо я вам питаюся помогти, полікувати, а ви ой, брехня, брехня, що вам важко попробувати? Важко вам ото намазатися, щоб його попробувати і подивитися, чи воно поможе, чи ні, то ж хуже воно не зробить, то ж просто на шию намажете, га. А потім будете казати, що я вам нічого не, не даю, не помагаю, не лічу вас.
Ой, ну та чого ж ти так? Ну, ой, ой, ну давай, давай попробую. Ой.
Нате.
Ти що то ним треба зробити?
Ну що зробити? Натирає, берете його трошки, натираєте собі шию повністю, щоб було.
Намазать?
Та добре мажте.
Добре намазать. То ж добре мажу.
То треба ще якоюсь хусткою чи рушником замотати.
Що що треба ще закрути? А, то я хустку зараз закручу.
То ефект буде кращий. Ідіть ще ляжте полежіть.
Ох, Катю, слухай ну, так воно пече.
То він не пече, він має охолоджуючий ефект. Але якщо сильний набряк у вас є, то він буде таке, як шпари заходять в пальці зимою, то такий самий буде ефект.
То то так має бути, да?
Да-да, то то так треба. Я як собі мазала, то я ще стояла посуду тоді, правда, мила. Може, і вам треба посуду помить?
Посуду, ну так треба, то пойду помию. О.
Ой, лежіть, я шучу.
Ой, Катю, та що ж то ж болить?
Все, добре, лежіть, лежіть.
А, ну добре, добре. Чуйно, Катю, на, якесь ти знаєш, трохи легше стало. Вже й ковтать можу, то пойду, мо, поїм, бо ще ж нічого не їла толком. Ем, дамо якого чаю поп'ю. На, хвайна штука, файна, ну. Ти знаєш, я думала, що не поможе.
А я завжди знала, що воно лучше за таблетки.